А Путін сьогодні зробив цікаву заяву на засіданні О Д К Б з приводу орешника свого, від яким він не може заспокоїтись. Ну, знов перерахував, що це зброя, яка там ліквідує, в попел все перетворить, да? Температура в епіцентрі чотири тисячі градусів. І взагалі зараз генерали вибирають, по якому центру прийняття рішень навіть в Києві вдарити. А для чого він це говорить? Ну, крім звичайного залякування, так? Він знайшов хорошу формулу. Бо він зрозумів, що те, що він злякає, натякає ядерною зброєю, це не подобається Китаю і Індії. Він зробив такий цікавий хід, він прирівняв. Він так і сказав, що удар орешника буде сильнішим, ніж ядерний удар. А, він таким чином, так би мовити, говорить про те, що ні, я ядерку не збираюся, але в мене є зброя, яка може зробити гірше, ніж ядерка. Ну ось так от він викручується по цій лінії ескалації.